Є. Доброго дня! Вас вітає Рада молодих вчених при Міністерстві освіти і науки України. І сьогодні в нас є можливість, дякуючи пані Ірині Губеладзе, провести прямий ефір на тему «Техніка BASIC Ph для, Ph для стабілізації». Пані Ірина, чи все правильно я <laughs> озвучила?
Basic, да, Basic P H, да.
P H, о, sorry. Тож, пані Ірина, вам слово, і ми розпочинаємо. Дякую, що ви з нами, і все буде добре, ми переможемо.
Обов'язково. Доброго ранку, друзі. Сьогодні вже четвертий день, як наша країна впевнено відстоює свої території. Дуже багато знервувань, дуже багато стресу. Сьогодні важка ніч. Разом з тим ми мусимо триматися і мусимо надавати собі допомогу. Саме для цього я зараз виходжу в ефір і хочу сьогодні розказати вам про просту і дієву техніку Basic P H, яка дозволить вам втримувати свої ресурси, тримати себе в балансі, в ресурсі в цьому, в цей такий важкий, непростий період. Знову ж таки, ви можете цій техніці навчити своїх близьких, своїх рідних, своїх дітей і допомогти їм е, переживати їхні негативні, ці складні переживання в такий непростий для нас час, і це буде для них надзвичайно е, сильною підтримкою. Е, Basic P H, е, ця назва, вона, е, по-перше, це метод, який був створений е, відомим таким психотерапевтом Лаадом, саме для допомоги людям в стресових, кризових, екстремальних ситуаціях, коли, коли людина потрапляє в такі ситуації, коли е, вона переживає такі сильні емоції, чи то пов'язані з війною, чи то пов'язані з якимись надзвичайними ситуаціями, неважливо, да? Е, в нас відбувається таке розривання е, уявлення про себе, такого картинки «я» і світ. В нормальному стані, коли ми живемо в звичайному буденному житті, в мирний час, ці дві частинки «я» і світ, вони взаємопов'язані між собою. Ми себе оцінюємо в цьому світі, ми оцінюємо світ через призму своїх якихось цінностей, свого світосприйняття і так далі. І коли відбувається така кризова ситуація, відбувається розрив цих двох частинок «я» і світ. І е, людині дуже важко знайти себе, відбувається така дезорієнтація, елементарно людина не знає, що діяти, як реагувати, як себе поводити в цьому, е, в цій ситуації, як спілкуватися з іншими, як справлятися зі своїми емоціями. Тобто відбувається така дестабілізація і розрив. І наше завдання – відновити поступово цей місточок. Це техніка, яка не дуже працює в, прям в кризовій ситуації одразу, але вже пройшло кілька днів, ми вже адаптувалися до цього, її цілком можна застосовувати. Тож, власне, в чому вона полягає? Ось ця назва BASIC Ph, вона до кожної літери є якби пояснення, да? Ця абревіатура, вона розшифровується. Перша літера B, це з англійської мови belief, наші цінності і наша віра, тобто в що ми віримо. Хтось вірить в Бога, хтось вірить в Зе Се У зараз, хтось вірить в те, що Україна переможе, Україна права і все буде добре. Але для кожного з нас надзвичайно важливо мати цю віру, вірити в що-небудь, в якісь надзвичайні сили, чи вірити в себе, в свої ресурси, але підтримувати цю віру. Наступна літера – це A, це affects, афекти або наші емоції, наші переживання. І якщо щодо цієї першої частинки віри, нам треба, що називається, віднайти, що для нас є ключовим цим інструментом, звідки ми черпаємо цю віру, і підтримувати її. Якщо ви вірите в Бога, це молитва, це ем, звернення до Бога, це, можливо, там якісь ікони поряд, ну, то те, що ви можете організувати. Якщо ви вірите там в силу Зе Се У, це може бути підтримка їх, да, звернення, якісь е, ваші вислови, які підтримують, да, цю ідею і цю віру. Коли ми говоримо вже про емоції, е, важливо задавати собі питання або тій людині, якій ви зараз намагаєтесь допомогти, да, час від часу, а що ти зараз відчуваєш? Чесно, я відчуваю страх, я відчуваю агресію і злість, я ненавиджу цих окупантів, я хочу їх всіх вбити. Це нормально, це нормальні емоції в такій ситуації. Да? Я відчуваю відчай, я не можу нічого робити, і це теж нормальний стан, дозволяйте собі його проживати. Важливо ставити собі питання, що я зараз відчуваю. Да? Тоді нам легше з цим, з цією емоцією працювати, коли ми розуміємо, що з нами відбувається зараз, в цей момент. Третя літера S – social або наші соціальні контакти. Тобто це наші близькі люди, це ті люди, які зараз знаходяться поряд з нами.
Якщо є можливість, подзвоніть своїм близьким, напишіть. Якщо ви знаходитеся далеко, надзвичайно важливо утримувати ось цей контакт і бути впевненими, що вони в безпеці, що в них все добре, що вони живі, вони здорові. Ті люди, з якими, можливо, ви колись перервали через якісь причини зв'язок, можна їм написати, просто висловити свою підтримку, просто запропонувати своє житло чи свою допомогу, все, що завгодно. Оцей соціальний контакт є нашим ресурсом і підтримкою і дозволяє нам тримати в балансі себе. Четверта літера I, imagination, це уява. Уява, якщо ви не долучені до е, активних бойових дій, якщо ви, ну, скажімо, не в, не в вашій зоні відбуваються ці бойові дії, можна активно використовувати цей канал уяви і фантазії для того, щоб відреаговувати свій страх. Це може бути будь-який варіант творчості, промалювати свою емоцію, свій страх, наприклад, виліпити її з пластиліну. Дуже добре грати з дітками, це дуже легко, ці творчі прояви такі виходять. Ем, Чому я говорю про обмеження ем, в зоні бойових дій і учасників цих бойових дій? Ем, Ця категорія населення дуже, ми дуже обережно, а краще взагалі не використовуємо зараз в цей період ось цей канал уяви і фантазії, тому що він може спровокувати ще більше посилення тривоги і паніки, тому що будуть зараз з'являтися ось ці картинки, пов'язані з боєм, пов'язані з якимись розірваними тілами, з, зі зруйнованими будівлями, технікою, з усім всім. І ці е, картинки, вони будуть ще більше заганяти людину в панічні, в тривожні стани, в, в страх. Тому ем, цей канал не робочий для тих, хто безпосередньо постраждав, знаходиться в зоні бойових дій чи є учасником цього процесу, поки ми з цим не працюємо. Е, наступна е, п'ята літера C, е, або, або cognition, да, е, це наша раціональна складова, це планування, це е, розуміння, раціональні дії, що я можу зробити, да? Який може бути мій план дій, що я можу зробити тут і зараз для убезпечення себе і своєї сім'ї, для підтримки того цивільного населення, яке є поряд, для допомоги З С У, для захисту своєї країни. Такий чіткий конкретний план дій, він допоможе стабілізуватися. І P H – це physical, тобто це фізичні навантаження, вчора про це говорила. Тобто це і практики усвідомленого дихання, це і масажі, да, ви пам'ятаєте, ручки, напруження м'язів, будь-яка фізична активність і будь-яка дія, яка дозволяє нам стабілізуватися.
Що відбувається з цими основними каналами? У кожної людини є один-два домінуючі канали, за рахунок яких вона зазвичай в звичайному житті виходить з таких помірних стресових ситуацій. Наприклад, я, для мене дієвим є когніція або такі усвідомлені якісь дії, планування, раціональні рішення для мене особисто. Для мене дієвим є творчість, коли я відчуваю якесь напруження, стрес, помірні, да, в звичайному житті. Я можу малювати, я можу співати, я можу щось робити своїми руками, і для мене це такий прояв творчості, в який я викладаю ці негативні переживання. У вас це можуть бути інші канали, у кожного це індивідуально. Ідеальна картинка, але так буває рідко, коли рівномірно плюс-мінус працюють різні канали. Це означає, що ви такий доволі гнучкий. Але яка тут є ем, така загроза? Що якщо ми звикли весь час працювати на цих домінуючих каналах, на моєму прикладі це когніція і уява, є велика ймовірність, що зараз в перший період стресу, екстремальної ситуації, війни, я на цих каналах виходила, і вони можуть бути виснажені. Якщо я їх не відновлюю, вони виснажуються і вони стають неробочими. Що ми робимо, якщо ви усвідомлюєте? Перше питання, яке ви собі ставите, який канал для мене є робочий, чи канали? Розумієте, зазвичай як ви дієте? Що зараз з цими каналами відбувається на даний момент, от в ситуації стресу, там, де ви зараз знаходитесь, чи в укритті, чи в більш-менш мирній території України, чи... Тобто, що зараз з цим відбувається? Чи є у вас робочі канали, які можуть зараз вас в це підтримати? Якщо вони є, ви їх використовуєте. Якщо їх немає, якщо ви відчуваєте, що по всіх цих пунктах віра, ваші емоції, ваші соціальні контакти, ваша уява, ваша раціональна частинка і ваша активність, вони зараз не працюють, вони вам не допомагають. Шукаєте те, що вам найлегше зараз відновлювати поступово. Це не буде різкий стрибок, але поступово, що ви можете робити щонайменшою силою. Наприклад, я не можу впоратися зі своїми емоціями, мій канал емоцій зараз провалюється повністю. Але я знаю, що я хоч якось можу через дію себе заспокоювати. Наприклад, мені стає спокійніше, коли я готую їсти, чи збираю речі, чи організовую якісь е, комунікації, допомогу волонтерську, і мені від цього стає легше. Значить, це мій зараз діючий, працюючий канал, і я його використовую для того, щоб він трошки наростився. Потім будемо підключати інші канали.
Так само ви можете навчити допомагати людям, які знаходяться поряд з вами, в тому числі ваші діти, ставлячи питання, що є твоїми традиціями, до чого ти зазвичай звик. Якщо ви знаходитесь в такій більш-менш убезпеченій зоні зараз, наприклад, для вас могло бути традицією там, пити каву зранку, да? І для вас це якийсь такий ем, ритуал, який надзвичайно простий, але тим не менш він для вас важливий. Він для вас про стабільність і про безпеку, про те, що ви в себе вдома, чи, можливо, в іншому приміщенні, але ви можете зварити собі каву, і це вже великий плюс, да? Це вже дає стабільність. Наприклад, у вас е, є традиція там, читати книжку дитині на ніч, або можливість собі прочитати, е, почитати свої, свою літературу. Якщо для вас це ваша традиція, ваш ритуал такий певний, знайдіть цю можливість, да, почитати, це буде вас стабілізувати. Так само ви допомагаєте інших, ставлячи такі питання, що тобі зараз допоможе стабілізуватися, в що ти віриш. Да? Якщо ви бачите, що людина віруюча, якщо вона зараз звертається до Бога, вона молиться, підтримайте її в цьому. Да? Якщо для неї зараз важливо висловити підтримку і віру в Збройні Сили, допоможіть це зробити. Так само з емоціями. Що ти зараз відчуваєш? Де знаходиться твоя емоція? Як я можу тобі допомогти? Да? І допомагаємо відреаговувати цю емоцію. Е, Ті ж самі соціальні контакти. Е, Допоможіть людині згадати, з ким вона контактує, хто є поряд, чи є близькі люди поряд, до кого можна звернутися, з ким можна прокомунікувати. Як правило, в таких кризових ситуаціях у людини є одна, дві, три якісь близькі людини, з якими важливо підтримувати контакт, знати, що вони на зв'язку, що вони живі, здорові, що в них все добре. Ось звузьте це коло і підтримуйте ці контакти. Знову ж таки, питання з уявою, з фантазією. Якщо ви не учасники бойових дій, якщо ви там не в ризикованій такій ситуації, запропонуйте якусь спільну творчість, зрештою поспівати, помалювати разом. Оці негативні емоції і напруження дуже гарно ем, допомагають техніки малювання аквареллю, такими м'якими фарбами, які розтікаються, да, які легко розтікаються. Якщо ви відчуваєте таке напруження сильне, скомкування, краще малювати олівцями, ручкою, щоб виходило це напруження з руки. Якщо людині краще щось думати, планувати, приймати раціональні рішення, щось домовлятися, щось організовувати, дайте можливість людині проявитися в цьому напрямі, да, щось організувати, щось зробити, щось спланувати, приймати якісь ці рішення. Ну і фізичне навантаження, знову ж таки, я вчора говорила про ті вправи, які є, ви теж їх легко можете навчити ваших близьких. Це і техніки усвідомленого дихання, і масажі, і техніки стабілізації, да, опори, обійми. Це все допомагає нам справитися з цим стресом. Наразі це все, що я хотіла сказати. Бережіть себе, бережіть свій емоційний стан. Зараз надзвичайно важливо уникати паніки, тримати тверезий розум, приймати раціональні рішення і бути на поготові. Бережіть себе, Україна переможе.
Пані Ірино, ми на поготові, ми переможемо. А чому? Тому що ми українці, тому що за нами стоїть Україна, тому що ми працюємо на всіх фронтах. Тому всіх закликаю, всі ми українці, всі ми бійці, ми не здамося, ми всі продовжуємо боротися. Один одним ділимося методами, прийомчиками, засобами. І тому російські окупанти, білоруські окупанти, не треба так робити, не треба. Життя дуже швидко повертається, ну, а ми це з вами продемонструємо. Дякую, обіймаю, будемо один одного підтримувати. Рада за всіх, що можу до вас говорити, і дуже сподіваюся, що ви нас чуєте. Обіймаю.